Вітаю вас! Я Юлія Осадча, реальна дівчина з нереальними новинами. Сьогодні я розкажу вам про найцікавіші випускні вечори кіровоградських школярів. А для початку давайте завітаємо до 27-ї школи. Там замість традиційного вальсу випускники станцювали, власне, подивіться самі.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵.
А ось випускникам, точніше випускницям 39-ї школи довелося нелегко. У їхньому класі не залишилося жодного хлопця, тому під час випускного вечора дівчата танцювали одна з одною. В той час, як одні шукали пару, іншим було весело і без партнера. Учні Кіровоградської ЗОШ номер 41 зі школою прощались не деінде, а у столиці. І навіть замовили собі розкішний теплохід, на якому влаштували справжню вечірку, але більше від усіх святкувала класний керівник. Розкішно жити не заборониш. Це можна сказати і про випускників гімназії імені Квітки Основ'яненка. Вони вирішили не розмінюватися на дрібниці і замовили величезний лімузин. Щоправда, зібраних грошей вистачило лише на 2 години комфортної поїздки. Далі випускники святкували на своїх двох. Креативними бувають і вчителі. Приміром, педагогічний колектив 28-ї школи записав відеокліп, у якому вони на один день стали безтурботливими учнями. Випускникам такий подарунок сподобався. Ще пак, адже переглядаючи відео, усі вони впізнали самих себе.
Отож так, кіровоградські випускники відсвяткували свої останні шкільні вечори. А я, Юлія Осадча, прощаюся з вами. Зустрінемось у наступних випусках нереальних новин.